Я навіть в страшному сні не уявляв, що в церквах по цілому світі може бути стільки прихильників руського міра, цього очевидного зла, осередка брехні і злості. Мені здавалося, що хто-хто, а церкви одразу зрозуміють, де правда. Так мені здавалося до війни, і навіть коли вже напередодні війни в мене брали інтерв'ю з Заходу, я казав, що наші брати і сестри в Росії, ну вони ж розуміють, що це злочини, і не підтримають їх, як я помилявся тоді. Вони прекрасно розуміють, що це злочини, і їх підтримують. Сьогодні великі цього світу ламають голову, як зупинити те кровопролиття, яке влаштував Путін. А у мене постійно в голові питання, а цю війну в церквах зможе хтось зупинити чи не зможе? І ще одне питання. Сподіваюся, що колись Путін таки потрапить до Гааги. Мене турбує інше. Чи буде християнська Гаага для таких, як Ряховський? Чи щойно завершиться ця війна, з ним будуть обійматися, як ні в чому не бувало? Ось що мене непокоїть.